На Волині за минулу добу трапилося три Д Т П. За інформацією поліції області, двадцять третього липня близько п'ятої ранку на автодорозі між селами Видричі та Дубровиця, що на Камінь-Каширщині, шістнадцятирічний керманич мотоцикла «Sparta» не врахував дорожню обстановку та впав на дорожнє покриття. Він і ще двоє неповнолітніх пасажирів двоколісного п'ятнадцяти та чотирнадцяти років отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. Як з'ясувалося, неповнолітній водій мотоцикла був за кермом у стані сп'яніння. Цього ж дня ввечері двадцятивосьмирічний мешканець Володимирщини, будучи на підпитку, не впорався з керуванням мотоцикла та впав. Пригода трапилась у селі Заставне. Чоловіка ушпиталили. А у Сереховичах на Ратнівщині вісімнадцятирічний мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Кіа» під керуванням дев'ятнадцятирічної ковельчанки. Встановлено, що водій двоколісного був п'яним. Він травмувався. Окрім того, тілесні ушкодження отримала сімнадцятирічна пасажирка мотоцикла. Їх обох госпіталізували.